Меморіальну дошку з іменами військових, державних службовців та медичних працівників Української Народної Республіки встановили при вході до Микулинецького кладовища. дванадцять постатей, які вплинули на формування історії Тернопільщини, поховані в період з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший рік на цвинтарі нашого міста.
Ми сьогодні не можемо порівнятися з тими людьми, які в свій час віддавали життя, і нам варто задуматися, чи ми можемо, так само, як і вони, пожертвувати себе заради нашої держави. Я думаю, що цей, цей пам'ятний знак буде нагадувати нам, тернополянам, про ту саможертовність заради незалежності України.
За рік роботи в архівах активістам благодійної ініціативи «Героїка» вдалося відшукати згадки про тих, чиї імена зазначили на меморіальній дошці. Хоча ці люди з різних областей України, та все ж їх об'єднав Тернопіль, каже член громадського руху Павло Подобєд.
Могил цих людей, більшості з них вже немає. Ми вирішили встановити меморіальну дошку. З-поміж них це дійсно такий, знаєте, соборницький проект. Хлопці-уродженці Вінниччини, Одещини, Полтавщини, Києва, Тернопільщини, які є тут на цій меморіальній дошці. Один з-поміж них є дійсно унікальний чоловік, лицар Залізного Хреста, це найвища, найбільш шанована нагорода армії У Ен Ер. Власне, лицар цієї відзнаки похований на Микулинецькому цвинтарі. На жаль, не знаємо де, тому його домівкою, напевно, є цей цілий Микулинецький цвинтар.
На сьогоднішній день благодійною ініціативою «Героїка» по всій території України встановлено близько двадцяти меморіальних дошок. Наразі члени громадського руху планують продовжити пошуки матеріалів про героїв У Ен Ер, каже Павло Подобєд.